Єврокомісія одобрила безвізовий режим.
Толян, бери загранку, на автобус біжим.
Картавий правду каже.
Шалений крок вперед.
Не спіши радіти, Толя, мій тобі совет. У мене теж наївний темперамент, але ще не сказав своє «да» Європарламент.
В інеті з'явилось таке відео піз...
Толік, йопта, слухай.
Можно без мата?
Вам при всіх, значить, можна ругаться, ти глянь, і не стидно казать.
Нецензурную брань.
Вони як нудисти, що при людях розділись, їм нічого не стидно.
В том-то и вся прелесть.
Їм не стидно у светрі, як на стрілку з братвой до президента на раду прийти.
Мішко дуже сміло почав і епічно.
Я докажу, что вы вор лично.
Колить очі Авакову правда, ти гля.
Артист, блядь, мерзавец, блядь.
Уроки етикета Арсен дає на постой.
Я призываю вас к вежливости.
Правду каже Міхо, сами ви убедитесь.
На воре и шапка горит.
Остановитесь!
Грузинський українець назвав прем'єра вор.
Кошерний українець ответил.
Под Мішка давно копають в блоці Порошенка.
Але нічого не знайшли.
Поищите хорошенько.
Сколько цю тему тепер не мусоль, але сені наступили на
Больную мозоль.
Мишко бандитські схеми розслідувати начал, з прокуратурою контачиш.
Я активно контачу.
Аваков підітожив гостинним дуже жестом. Послав Саакашвілі Борисич.
В одно место.
І як все закінчилось, вони подрались?
Порошенко щось гаркнув.
Серега Лавров, що із путінської стаї, ну і стада, і стаї.
Я намек ваш понимаю.
Як обично спокійний такий на морозі подарив американцю з йолки Дід Мороза.
Что гости понравилось, то подарено, считай.
Нам понравився Крим, ти нам Крима віддай.
Але снігу нема і видно какашки. Новості погоди від Дашки-монашки.
По всій країні йдуть перемінні реформи. Вирогідність матюків у Раді вище норми. Потепління з Європи нагряне дуже скоро, но градусів, як каже Толік, далеко не сорок.